Я все одно багато чого робила, так я думала, що треба. Треба вміти вчасно зупинитись. Це не тому, що щось з вами не так, це тому, що ви просто не дієте. Плювати радикально на думку інших. Таке відчуття, коли ти живеш на повну. Помиляйтеся, чорт побери. Я вільна, мені пофігу повністю на думку оточуючих, і я роблю те, що важливо мені. Або я можу здуріти, нічого не зробити, і воно не вийде, і я здурію. Це... Я вам хочу розказати за п'ятнадцять хвилин все, що я знаю, все, що найважливіше я зрозуміла для мене за тридцять вісім років мого життя. Тому що я зробила дуже багато помилок, дуже багато всього хорошого, і я зараз маю певні інсайти стосовно того, що справді в житті важливо. Тому починаємо. Номер один. Треба вміти вчасно зупинитись. Зараз, коли я дивлюсь на певні етапи свого життя, я розумію, що я занадто довго хотіла зробити якесь косметичне рішення для серйозної проблеми. А треба було її брати і вирішувати. Треба було якісь стосунки закінчити набагато раніше, треба було, можливо, когось звільнити раніше, треба було закрити там якийсь проект набагато раніше. І це просто зараз для мене такий інсайт, що все треба робити от тоді, коли треба робити. Якщо щось просто не йде, щось п'є з вас енергію, якщо щось не вдається, треба інколи просто зупинитися, просто закінчити. Не треба все тягнути роками, тому що життя іде, життя одне, і треба життя жити на повну. Я зараз аналізую, чи цей проект треба далі продовжувати, чи ці стосунки треба далі продовжувати, чи от те, що я зараз роблю, чи мені треба це робити завтра. Тому що, чесно кажучи, я реально відчуваю, що життя цінне. От цінне, знаєте, тобто я ціную кожний день і я ціную свій час. І я не хочу нічого робити, що не буде мені потім приносити там задоволення чи результат. Тому знайте, коли зупинитися і не тягніть нічого далі. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Номер два. Треба плювати радикально на думку інших. І я, начебто, людина, яка завжди плювала на думку інших. Ну, тобто, мені було по великому рахунку там все одно. Я завжди була якби проти чогось. Так? От така в мене натура завжди з дитинства. Так? Я любила протистояти проти чогось. Але все одно, якщо задуматись, якщо я подивлюсь на себе от в минулому, то я все одно Переживала за якісь речі. І я все одно там не жила до певного часу так, як я хотіла жити. І я все одно багато чого робила, тому що тим так треба, так я думала, що треба. Ну, коротше, ви розумієте. І зараз я розумію, що чим більше я хочу від життя, тим більше мені треба абсолютно радикально звільнитися від думки інших. І коли я почала це робити, тоді я справді от почала жити. Розумієте, жити, розумієте? Це таке відчуття, коли ти живеш на повну. Ти нікому нічого не доказуєш, ти нікому нічого не, нічого не відстоюєш. Це просто відчуття, яке йде зсередини, що я вільна, мені пофігу повністю на думку оточуючих, і я роблю те, що важливо мені. І я розумію, що це от ключовий скіл у тому, аби досягати своїх результатів. Плювати на думку інших. Радикально плювати на думку інших. Так. Експериментуйте і робіть багато помилок. Коли ви кажете, що я боюсь, я не впевнена у собі, це не тому, що щось з вами не так, це тому, що ви просто не дієте. Якщо ви будете робити ту чи іншу дію дуже багато разів, ви однозначно почнете бути впевненою у собі. Я вам даю стовідсоткову гарантію. Можете просто потім повернутися і написати мені в коментарі. Будь-що, що ви зробите там п'ятдесят разів, ви будете впевненою у собі. Це стосується всього. Так? Пітчингу проєктів, спілкування з інвесторами, говорити на публіку, знімати рілси, озвучувати вартість своєї роботи, озвучувати набагато вищу вартість своєї роботи, що часто люди бояться. Але зробіть це п'ятдесят разів, і на п'ятдесят перший ви будете це робити просто як ваша друга натура. Тому треба пробувати, експериментувати купу разів, заставляти себе помилятися, або щось вийшло класно. Це просто от моя друга натура. Коли, не дай Боже, я десь починаю фіксуватися, ой, це треба зробити ідеально, ой, це не так красиво, ой, а у когось це краще. Я думаю, так, все, почекай, що відбувається. Треба це негайно виключити, ці думки. І треба просто зробити так, як можу я зробити зараз. Все. От я можу зробити так, але воно вийде, я чомусь навчусь і завтра зроблю краще. Або я можу здуріти, нічого не зробити, і воно не вийде. І я здурію. Це якось, мені здається, це нелогічно, так? Тому експериментуйте, пробуйте, ідіть далі, кожен день робіть маленькі дії, помиляйтеся, чорт побери, помиляйтеся, і тоді все буде круто. І тоді ви прийдете до того, що вам подобається. Тому просто робіть це. Просто робіть це безкінечно, і це стосується всього. Бізнесу, життя, от всіх сфер життя. Здоров'я! Номер чотири. Здоров'я – найцінніше, що у нас є.
Я коли дивлюся на дуже успішних людей, там, які побудували круті бізнеси, організації, вони видатні. Але коли я бачу, що вони нездорові, вони в стресі, вони нервові, вони хворі, мене, чесно кажучи, це, ну, мене це не драйвить, та? Мене це, ну, не дуже там, мені це імпонує. Я цікавлюся людьми, я вивчаю людей, які і побудували величезні кар'єри, бізнеси, і вони також дбають про себе, з ними приємно проводити час, вони енергійні, вони спокійні, вони займаються собою, своїм тілом. Що це значить? Це значить, що ці люди зрозуміли, що життя – це марафон. За одним там досягненням є мільйон інших. І якщо ми будемо просто от зневажати своє здоров'я, то ми просто потім його не, е, уже не піднімемо, да, там, з колін. Коли я вигоріла там, в минулому бізнесі своєму, то мені десь до двох років знадобилося просто прийти знову в ресурс. Так? Це був чудовий час, я дуже ціную там цей період, тому що він мене навчив дуже багато чому. Але якщо ви зараз маєте можливість не вигорати, не хворіти, то не робіть цього. Тобто завжди витрачайте час на свій стан. Нічого не варто от нашого стану. І також не в досягненнях суть. Суть у тому, аби жити кожен день кайфово, кожен день радіти. Тому для мене дуже важливо це кожен день будувати так, де в мене є час на медитацію, час на спокій, час на те, аби прогулятися, час на те, аби провести час з дітьми. І коли я розумію, що в мене всього забагато, і я не можу робити оці всі інші речі, то я починаю нервуватися, і моє здоров'я страждає. Алло. П'ятий інсайт дуже важливий. Фокусуйтеся на чомусь одному. Звичайно, є час, коли ми експериментуємо. Є час для творчості, є час для того, аби генерувати різні ідеї. І взагалі, от мати цю творчу енергію весь час – це дуже важливо і необхідно. Але наступають моменти, коли треба фокусуватися на чомусь одному. Коли ви, наприклад, запускаєте новий бізнес, треба фокусуватися на чомусь одному, якщо воно працює. Не можна весь час міняти напрямки, не можна мати сто різних продуктів. Коли ми хочемо ставити якісь цілі, треба розуміти, що скоріше за все із декількох цілей одна буде дуже ключова. Якщо ми хочемо змінювати звички, то треба завжди братися за одну звичку. Ми не можемо змінити всі звички.
Тому треба мати дуже чіткий фокус і фокусуватися на чомусь одному, а не на всьому одразу. Це стосується і присутності у житті. Я намагаюся фокусуватися на тому, що я роблю в той чи інший момент. Якщо я з дітьми, я з дітьми. Якщо я з друзями, я з друзями. Якщо я на зустрічі, я на зустрічі. Якщо я сідаю працювати, я сідаю працювати. Я не роблю сто штук одночасно, тому що це теж пряма дорога до вигорання. І я також завжди себе питаю, чи це є те, куди я хочу направляти свій фокус? Чи, те, чи ця штука реально настільки важлива, що вона мені стратегічно необхідна в моєму житті на декілька років наперед? Шостий інсайт – це мислення і звички, і наш стан керують нами. Ви думаєте, що ви знаєте, що ви думаєте, і ви знаєте, хто ви. Але більшість людей не знає, хто вони, чого вони хочуть, чого вони не хочуть, чого вони бояться, чому вони живуть так, як вони живуть. І тут треба пізнати себе і зрозуміти, що наш стан, наш стан, те, як ми думаємо, і те, які у нас звички кожен день, це і є ми. Якщо у нас мислення оптимістичне, де ми кажемо, що це не проблема, це можливість. Це не людина паскудна мені зіпсувала настрій, а це людина мій вчитель, і я щось з цієї ситуації про себе дізнаюся. Це не світ поганий, а це у мене зараз такий стан, що я відчуваю злість, сором, страх. І все, що я особисто роблю у своєму житті, це робота над тим, аби у мене був стан високовібраційний, тобто стан, де я відчуваю радість, де я відчуваю любов до себе і до світу. І це є мислення, де я бачу рішення, бачу можливості, бачу ідеї, бачу натхнення. Розумієте? Просто от творчість б'є з мене ключем. І я думаю, а які у мене звички, так, які мені будуть допомагати бути в цьому класному стані. Так? Чи у мене звички нормально, класно харчуватися? Чи в мене звички лягати спати там не супер пізно? Чи в мене звички не пити багато алкоголю? Чи в мене звичка реагувати там нервово, там, зразу істерично? Чи в мене звичка, наприклад, нова думати, окей, я зараз заспокоюсь, я допоможу собі піднятися в інший стан, і з цього стану я відреагую якось більш е, творчо. Це нами керує. Тому подумайте, які у вас звички, в якому стані ви перебуваєте і чому. І яке у вас мислення. Бо якщо ваше мислення «я не зможу», «я погана», «я недостойна», то тоді і таке життя у вас буде. А ви достойні і ви супер. Просто це має бути ваше мислення. Ви маєте в це повірити.
Номер сім. Якщо щось не виходить, проблема не у світі, проблема у вас. І це може бути дуже болюча штука, яка буде вам дуже неприємна. Але коли у нас щось не виходить, то, скоріше за все, або у нас недостатні скіли чи знання для цього, або у нас неправильне мислення, або у нас неправильний стан. Так? Якщо у нас якась є складна ситуація, от щось не йде в проєкті, в бізнесі, в кар'єрі, то, можливо, у нас недостатня кількість скілів, аби вирішити там оцю штуку. Так? Які у мене є справді знання, аби компетентно рухатися далі з цим питанням, успішно рухатися далі. Номер два. Чи правильне у мене мислення? Чи є у мене мислення зростання, де я бачу можливості? Чи у мене мислення, що щось завжди не так, або я не буду чогось робити, бо це не спрацює, або це мені не підходить, або це не для мене. Так? От класична ситуація. Часто теж до мене звертаються там засновники, засновниці, які хочуть робити скачок у власному бізнесі. І дуже часто все зводиться до того, що вони знають, що їм треба робити, наприклад, маркетинг, там комунікації, які йдуть від них. Так? Їм треба більше розказувати про свій бізнес в тих самих соцмережах. Вони самі знають, що це треба робити в душі глибоко, але вони не хочуть це робити по тим чи іншим причинам. І вони цього не роблять, і тому намагаються знайти інші рішення, які, звичайно, не працюють. А найпростіше, що можна робити, це просто робити ці історії, цей маркетинг від вас, і тоді це буде набагато краще для вашого бізнесу. І ви теж можете від цього кайфувати. Коли у нас є стан радісний, коли ми в стані любові, то тоді ми бачимо ідеї і можливості, і світ нам відповідає можливостями. Коли ми в стані стресу, то тоді нічого хорошого ми не побачимо. Тому не звинувачуйте світ, а намагайтеся зрозуміти, що ви можете зробити. Тому що завжди будуть проблеми, завжди будуть виклики, завжди будуть труднощі, але ми маємо силу, ми маємо енергію, ми маємо все, аби відповісти на той чи інший виклик. Номер вісім – це вміти слухати себе. Багато хто хоче бути щасливий. Всі хочуть бути щасливі, так? Всі хочуть бути щасливі, жити класно, але ви ж не вмієте слухати себе. Що це значить? Це коли ви не просто витрачаєте час на те, аби заліпити пластирем гнійну рану. Це коли ви справді сідаєте і кажете собі чесно, оце не працює, я не буду більше робити. А от цього я справді хочу, і мені страшно, але я цього справді хочу. От якщо ви будете слухати себе і чути себе, і потім робити те, що ви справді думаєте, тоді не буде ніяких у житті у вас конфліктів. Ви просто рухаєтеся От без зупинок, розумієте, вас не зупинити, тому що вами керує ваше бажання. І ви знаєте, що мені хочеться робити так, як я хочу. Не тому, що я боюсь, не тому, що так треба, не тому, що я там послухала когось чи чогось, а тому, що це я так вважаю. Тому чуйте себе щиро, але не починайте боятися і переживати, коли те, що ви чуєте, вас лякає. Тому що, звичайно, треба буде змінюватися. І це непросто. Номер дев'ять. Можливо, це найскладніша штука. Не намагайтеся все контролювати. Бажання контролю – це штука, з яким я живу все своє життя. І, звичайно, що по тим чи іншим причинам там досягатори стають людьми, які все хочуть контролювати. Але ми не можемо все контролювати. Треба вміти відпускати. Треба вміти просто давати простір світу. Це не значить, що ви не дієте або не хочете. Навпаки, ви хочете чогось і ви дієте, але ви не очікуєте. Ви розумієте, наскільки це потужна думка? Ви хочете, ви дієте, але ви не очікуєте, ви відпускаєте. Немає у вас всередині цього тиску. І коли ви відпускаєте і ви не контролюєте, ви не всюди намагаєтесь запихнутися і на все намагаєтеся повпливати, то тоді в житті відбувається магія. Кожен раз, коли я у своєму житті просто відпускала, коли дуже було боляче, коли я дуже хотіла, коли було дуже важко і непросто, тоді все ставалося так, як мені треба. Але треба вміти відпустити і не контролювати. Номер десять. Прийміть себе і любіть себе. Це є інструкція, яка буде працювати абсолютно для кожної сфери свого життя. Ніхто вас не полюбить, якщо ви не любите себе. Ви не маєте стати чимось чи кимось, щоб полюбити себе. Треба любити себе просто по факту того, що ви є такі, які ви є. І прийміть себе такими, якими ви є. Неважливо, як ви виглядаєте, який у вас статус, що у вас є, чого немає, яка посада. Любіть себе такими, якими ви є. І тоді ця енергія, ця сила буде давати вам віру в себе, бажання рухатися далі, енергію, бажання експериментувати. Все починається з любові до себе, прийняття себе. Може здаватися там, що ви себе любите, тому що у вас щось є. Ні, але це не, не по-справжньому. От я зрозуміла, що я справді приймаю себе, я справді люблю себе от в ті часи, коли мені найгірше. І, можливо, коли я маю найменше. І тоді я справді розумію, що ось це є я. Тоді, коли я себе люблю, тоді у мене починає в житті відбуватися там все чудово і, і так, як я можу собі уявити. І це дає мені енергію на кожен день. Тому що, знову ж таки, через це я нікому нічого не доказую, нікому нічого не хочу доказувати, мені це не треба. Я просто знаю, що я приймаю себе таку, яку я є, і я для себе є окей, і я себе люблю. Майте фокус на дії, не на результат. Життя – це шлях.
Весь час хотіти досягати – це, ну, це дорога просто в лікарню, тому що це дорога до вигорання. Кожне досягнення буде зроблене, але ви все одно ніколи не будете щасливі. Треба насолоджуватися кожним днем, кожною дією, кожним рухом, помилками. Оце є шлях, це є життя. Життя є тут і зараз. Досягнення – це круто. Я обожнюю досягнення, я про досягнення, я допомагаю людям досягати, але я знаю, що поки ми не почнемо любити себе тут і зараз і кайфувати від дій, ми ніколи не будемо щасливі по-справжньому, коли ми досягаємо. Ми просто будемо відчувати спустошення. Інсайт – творіть і не споживайте. І це я теж зрозуміла не так давно, що треба творити, а не споживати. Ми живемо у світі інтернету, програм, книжок, курсів. І це дуже круто. Я обожнюю навчатися і всіх завжди там закликаю до того, аби ви вчилися. Але наступає момент, коли треба творити. Тому творіть. Творіть на роботі, творіть як хобі, пишіть, створюйте відео, вдягайтеся, творіть, малюйте, танцюйте, робіть усе, аби ви могли творити. Тому що коли ви творите, з вас виходить творча енергія, і ця творча енергія не просто робить вас щасливими, просто так, але вона також транслюється на всі сфери вашого життя. Коментуйте під цим відео, скажіть, чи вам сподобались мої інсайти. І підписуйтесь на мій канал, тому що я хочу робити більше відео про мислення, про стан, про те, як кайфувати від життя і досягати своїх цілей, і робити прорив у житті, кар'єрі, бізнесі. Тому ваш лайк мені допоможе зробити більше відео. Підписуйтесь. Дякую.